Проект «Прокинься» – це такий проект, який дозволяє людям об'єднуватись, де б ти не був. І це, до речі, не тільки в Лос-Анджелесі. Це буде розповсюджуватися по усьому світу, де є наші ком'юніті «Прокинься».
Я зустрів дуже багато людей в ком'юніті, які теж тренуються, які займаються якимись різними видами спорту.
30 секунд. Приготувались.
Гарна місія, яка буде супроводжуватись безпосередньо гарними тренуваннями для вас, гарними лайфхаками і новими знаннями в харчуванні, в саморозвитку і в розвитку нашого ком'юніті.